У прямому ефірі. Добрий вечір. Сьогодні справді був доволі таки активний і плідний день, тому не можу не зачитати основні, найважливіші, на мою думку, події цієї доби. Депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка» Сергій Каплін вніс до Верховної Ради проект постанови про проведення Всеукраїнського маршу єдності та миру в Україні 18 січня. Депутати парламенту також ухвалили звернення до Європейського парламенту, національних парламентів Європейського Союзу, урядів Європейського Союзу, США, Канади, Японії, Австралії щодо масового розстрілу терористами людей під Волновахою. В тексті постанови лунають заклики продовжувати політику санкцій проти Росії, прохання до світу включити так звані ДНР та ЛНР до списку терористичних організацій і визнати незаконною анексію Криму. Масовий розстріл людей у Парижі та Волновасі – це події одного і того ж ряду. Цивілізований світ повинен згуртуватися у боротьбі з тероризмом, йдеться у постанові українських парламентарів. Сьогодні президент України Петро Порошенко підписав указ про три черги часткової мобілізації. Цікавим є такий, я зацитую президента, «Захищати батьківщину є не лише справа робітників і селян. Не відмовляйте у цій можливості і представникам місцевої політичної еліти. Тож прошу пана міністра довести цю мою позицію до воєнкомів», резюмував Порошенко. Нагадаю, що під час четвертої хвилі загальна кількість мобілізованих сягне близько 50 тисяч осіб. Призвані на військову службу в рамках мобілізації в особливий період направлятимуться для виконання завдань лише після 50-денної підготовки та бойового злагодження у складі підрозділів. А протягом загалом трьох хвиль мобілізації, які відбудуться у 2015 році, планується мобілізувати 200 тисяч українців. Сьогодні ж біля пам'ятника Шевченкові у Львові відбулася мовчазна акція пам'яті розстріляних у Волновасі. Повідомлення поширювали у соціальних мережах. Люди згадували про тих, кого вчора розстріляли у Волновасі, і тих, кого забрала російсько-українська війна. Всіх закликали не бути байдужими. Додам ще, що завтра, 15 січня, день, оголошений днем жалоби в Україні, жалоби за всіма загиблими у зоні АТО, в тому числі і за загиблими під Волновахою. Про все далі говоритимемо уже з гостями нашої програми. У нас сьогодні три важливі теми. Як завжди, розумні, активні мешканці Львівщини, наші земляки, тому починаємо обговорювати важливі теми. Перша із них – це формування місцевих бюджетів. Про це поговоримо з Іриною Верещук, міським головою Рави Руської. Вітаю вас, пані Ірино, добрий вечір. Також Олег Кузьмін, директор Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка, доктор економічних наук. Вітаю вас, пане Олег. Хочу з вами привітатися.
Ви знаєте, так багато вже чуємо тепер. Мені здається, кілька років тому люди настільки не цікавилися темами бюджету, як зараз. Але тема доволі складна. Я не знаю, чи навіть кожен представник в парламенті може достеменно зрозуміти те, що прописано в державному бюджеті. Особливо цьогорічний бюджет був прийнятий доволі поспішно, було багато зауважень. Певний період мине і маємо затвердити бюджети місцеві. Як вони формуватимуться цього року? Пані Ірино, можливо, з вас, я думаю, що ви, напевно...
Добрий вечір усім. Ще раз всіх зі святами, звичайно. На жаль, на превеликий жаль, я можу констатувати, що будуть величезні проблеми з місцевими бюджетами навіть на початку їх затвердження. Тобто сьогодні я чула, як прем'єр-міністр сказав, що не потрібно дочікуватись, поки будуть прийняті обласні і районні бюджети, а самостійно формувати місцеві бюджети. І для нас є така велика можливість їх сформувати, як нам видається правильно і можливо. На жаль, ми не можемо сформувати достатніх бюджетів для того, щоб забезпечити бодай найнеобхідніші видатки по місцевих наших потребах. І новелою нинішнього бюджету є те, що в нас забрали делеговані повноваження, а відтак і доходи на них, які складали 75% від загального бюджету місцевого нашого, а саме податок з доходів фізичних осіб. Це був найбільший податок, який ми збирали до місцевих бюджетів. І від 1 січня 2015 року дошкільні навчальні заклади, тобто садочки і культура, передані в район. Ну, якщо це назвати децентралізацією, так.
Тобто кошти з місцевих бюджетів ще будуть виділятися тепер на такі важливі галузі?
Так, і мало того, тепер в районі будуть розподіляти дані кошти через освіту. Фактично, навіть за Радянського Союзу, хоча це була чітко централізована держава, садочки і школи обслуговувались тими місцевими громадами і тими міськими радами, які знаходились на території. І ми от збирались, ми щодня збираємося, ми збираємо асоціацію міст, ми збиралися у губернатора, ми всюди збираємося і ми не можемо зрозуміти, з якою метою це було зроблено і що тепер з тим буде. Тому що вже 20 січня треба виплачувати людям аванси, продукти харчування, енергоносії. Взяли одним рядочком і викреслили з наших повноважень. Але ж ви розумієте, 45 садочків в одному Жовківському районі, 20 районів в області. Скільки областей? Це тисячі, десятки тисяч людей під загрозою сьогодні.
Пані Ірино, зараз повернемося ще до інших податків, які тепер ви будете адмініструвати в себе на місцях, але хотіла звернутися до пана Олега.
Так.
Пані Ірина фахівець в галузі місцевого самоврядування, в принципі, практикуючий управлінець. Ви більше теоретик. Чи ви погоджуєтеся з цим почутим, чи, можливо, є щось?
Ну, ідея самоврядування, ідея децентралізації дуже ефективна. Якщо справді нам вдалося б її реалізувати, я думаю, що Україна би виграла, безумовно.
Але те, що зараз робиться, ніякої фактично ідеї немає децентралізації. Все робимо по-старому, щось відбираємо, якісь податки, якісь лишаємо і так далі. А мало бути зовсім інакше. На місцях формуються доходи всі, а звідти ми виплатимо федеральний бюджет, ну, тобто республіканський бюджет, виплачуємо на певні функції, на певні потреби, на оборону, на здоров'я і так далі. От оцього якраз немає, це не закладено. Ну, можливо, перехідний період, але це треба хоча б десь в документах проголосити, щоб було зрозуміло, що ця ідея буде реалізовуватись, що справді ця децентралізація буде, вона наступить, вона почне працювати, щоб люди відчули, що від них залежать доходи конкретного регіону.
Чи ви можете розуміти, чим керувалися в уряді, формуючи цьогорічний бюджет і оці певні зміни?
Ну, зрозуміти можна.
Можливо, це можна пояснити?
Важка фінансова ситуація, надзвичайно важка. Бюджет заповнити важко, витрати величезні. Ви знаєте, які витрати йдуть на війну, на оборону, і це, мабуть, правильно, там мають бути ці витрати. А крім того, є і інші витрати, які ми мусимо, як то кажуть, виконувати. Це і пенсійний фонд забезпечити, це і різні напрями соціальних проблем вирішувати і так далі. Ну, але це не означає, що ми не повинні проводити реформи. От в чому вся справа. Ми реформи повинні робити, тому що пройде рік, наступний рік проблеми ще стануть більш жахливими, а 2-3 роки і все. Під реформу нас чомусь почали розуміти підняття тарифів, підняття цін, зменшення ціни гривні. Ну, хіба це реформи? Реформа має бути такою, яка направлена на розвиток економіки. Це перш за все. І якщо ми це зуміємо добитися, тоді і будемо говорити про те, що в Україні реформи йдуть. Ну як це? Людям не можна нарощувати заробітну плату, не можна збільшувати заробітну плату, не можна давати надбавки, премії і так далі. Та якщо вони заробили, якщо вони вклали свою працю, якщо це працює на підприємство, на державу, на окремі органи, окремі напрями, навпаки, треба стимулювати це є розвиток. А якщо ми будемо гальмувати все це, як зараз гальмується, в банках не можна там певну суму отримати, заробітної плати, не якусь там, я вам не кажу про депозити, про заробітну плату, то, що людина заробила за місяць. Ну, вибачте, це не реформи, це щось інше.
Пане Олег, так багато повідомлень читаємо останнім часом про допомогу світу різних країн, різноманітних фондів Україні. Власне, будуть виділені чималі кошти. Чи вони зможуть порятувати ситуацію?
Ну, чи будуть виділені великі кошти, ще невідомо.
І чи це правильно ці кошти використовувати на проїдання? Угу.
Справа в тому, що боржнику не люблять давати додатково взайм, не люблять боржників. А ми великі боржники. Ну, не катастрофічно великі, але все-таки великі. Тому всі розмови йдуть про те, що ми дамо, що ми виділимо і так далі. А фактично поки що мова йде про кілька мільярдів, які ми отримали. І які чи не всі пішли на погашення наших боргів, на сплату там кредитів, і так далі.
Зовнішніх запозичень, так.
Ну і треба розуміти, під словом допомога, вона дуже оригінальна допомога Заходу. Це кредити. Це кредити, які прийдеться віддавати і нашому поколінню, і особливо <laughs> нашим дітям, внукам.
Відсоткові, термінові. Наступне.
Так.
А в мене є своє пояснення, чому уряд, власне, ви задавали колезі питання, чому уряд так вчинив. Я вважаю, що уряд попросту фізично хоче знищити такі адміністративні одиниці, як село. Село і селище, тому що, поясню, у нас в Україні майже 12 тисяч бюджетів місцевих, із них 90, напевно, 85-90 дотаційних. І, звичайно, що держава не в силі дотувати постійно бюджети. Наприклад, у 1991-2002 роках в Жовківському районі була 21 селищна, сільська і міська рада. На сьогодні 45. Вдвічі збільшилась кількість рад. І, звичайно, що вони на себе не заробляють. І говорити про те, що давайте ми будемо чекати, поки ви об'єднаєтесь, звичайно, уряд не має часу, бо, як ви слушно зауважили, немає на це коштів. Але для того, щоб ми могли об'єднатись, ми не проти об'єднатись, нам потрібно чіткий закон про об'єднання територіальних громад. На жаль, він на сьогодні не діє.
Ми ще очікуємо.
Якби уряд сказав, шановні територіальні громади, ті, хто на себе не можуть заробити, ми даємо вам час, півроку, умовно, і даємо вам закон. Ось вам вудочка, будь ласка, об'єднайтеся, бо вже з наступного року ви не будете мати такої можливості. Що ж зробили? Вночі проголосували, ніхто фактично бюджету не бачив, ніхто не